Тут колядники. Добрий день. А ви колядувати будете, да, зараз?
Даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Від двох кумів паличка ковбаска, а з мене гривник. Колядники на кожному кроці, да?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Біжать, біжать колядники.
Доброго дня!
Доброго дня. Доброго вечора, дівчата.
Колядуй, країно, колядуй, земля. Тут сидь кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа.
Дуже-дуже зап- запально, як було.